Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Стартувала нова промгрупа, діятиме вона з 30 січня і по 5 лютого. Такі цікаві форми для випікання кексів. Є вони у трьох кольорах, ще ось такий ніжно-рожевий. Ціна 75 гривень. Копійочки буду заокруглювати в більшу сторону. Виходить 6 кексиків. Форма для випікання із жароміцного скла. Об'єм 3 літри та 600 мл. Кришка у комплект не входить. Ціна 339 гривень. Такі цікаві салатники у формі серця. Досить вони глибокі. У нас лише в одному кольорі, в рожевому. Пише, що діаметр 13 см. Ціна 80 гривень. Такі дуже гарненькі тарілочки. Вони у вигляді серця, мають ще ось таку ніби позолоту, але це не зовсім золото. Такий металевий покрив. Діаметр 22 см і ціна 115 гривень. Як вам? Дуже цікава миска друшлак. До речі, я її колись давно собі купила, дуже зручно. Тут, наприклад, рис чи гречку щось промити водою і ось так стіджувати зайву воду. Так, покажу вам всі кольори. Дуже гарненькі. Є і яскраві, і більш такі нейтральні, і в сірому кольорі. Ціна 57 гривень, об'єм 2 літри. Ніж кухонний, його довжина 24 см і ціна 129 гривень. Ще якийсь є інший ніж 23,2 см. Давайте пошукаємо. Ага, це є ось такий варіант з чорним лезом. Але воно металеве, не керамічне. За 55 гривень. Такі дошки, це з попередньої промгрупи. Прикріплю вам попередню промгрупу, хто схоче подивитися, <clears throat> бо частенько залишаються ще деякі товари і переважно так по всіх магазинах. Такі дошки по 129 гривень у вигляді фруктів. Таке сито для просіювання борошна. На жаль, не бачу, а ось є. Сито металеве. Діаметр 15 см, висота 4,5. Коштує воно 50 гривень. Такі малесенькі салатники.
Діаметр всього 6 см, ціна 33 гривні. Бульйонниця 80 гривень. Діаметр 14,5 см, але ви подивіться, які вони вау! <laughs> Мені так подобається поєднання. Тут такий чорний обвідочок, самі вони білі і такі текстурні. Є в ромбик, а є в смужечку. Органайзер пластиковий 83 гривні. Має проділи, їх, до речі, при бажанні можна зняти і переставити на іншу ширину. Є в сірому або у білому кольорі. Такі два універсальних кольори. По 40 гривень оприскувач, розпилювач. Об'єм 500 мл. Вау, такі гарні в них дизайни. Подивіться. Сама ємність іде пластикова, така фігурна і дуже гарні відтінки. Не знаю, як вам їх краще показати. Ось так. 40 гривень. Таця із принтом за 100 гривень. Зараз вам покажу, які є принти. Перший варіант. Вони, до речі, на дотик такі, як матові. <laughs> На дотик матові. Цікаво, правда? Я думаю, що ви зрозуміли, про що я. Такий варіант, дуже цікава форма, незвична. Таке зображення. І така, як була перша форма, але з ось таким. Якийсь йогурт і ягоди. 179 гривень коштує форма скляна від Люмінарк. Об'єм 1 літр та 220 мл. З жароміцного скла можна запікати і є кришка для зберігання. Всі вони в одному кольорі. Ємність прозора, а кришка така салатова. 119 гривень набір контейнерів із кришкою. 3 штуки. Ось такі вони є різного об'єму 400, 800 та літр 400 мл. Ємність прозора, а кришки є в блакитному або в салатовому кольорі. Так, це є чашка. Бачите, тут є зображення. В такому стані спокою чорна вона, а якщо налити кип'яток, то проявиться малюнок. Так, і тут збоку вказано, які є малюночки. Бачите? Такі серденька. Так, тут білий варіант. Чашка-чашка.
Ціна її 109 гривень, об'єм 320 мл. По 129 гривень чашка із подвійними стінками об'ємом 280 мл. А є ще чашка із подвійними стінками об'ємом 250 мл. Вау! Тут бачите, що цікаве? У вигляді серця внутрішні стінки або у вигляді квіточки. Тут збоку є зазначено, який, власне, попадеться варіант. Так, чашка 129 гривень. 129. Перукарський набір. Гребінці для волосся 10 штук. Так, кольори є на вибір. Це з попередньої промгрупи. Прикріплю вам в кінці відео такий, знаєте, розгорнутий огляд. Ціна 55 гривень. Крем Сила Карпат 100 мл за 30 гривень. Тут є різні варіанти. Ось. Різні. Резинки для волосся з прикрасами. Ціна 14 гривень за одну штуку. Всього три варіанти. Ефірна олія об'єм 10 мл. Ціна 40 гривень. Маю аромалампу і так тепер придивляюся до олійок. Купляла одну, правда, не в АТБ, не сподобалась. Тепер так думаю, може в АТБ спробувати взяти. Хто купляв, обов'язково напишіть свої відгуки. Буду вам щиро вдячна. Килимок автомобільний проти ковзання по 119 гривень. Досить такий щільний, але гнучкий. <laughs> Ось так він виглядає. Чорний із червоною окантовкою. Та, вони всі в одному кольорі. Думала, може, є ще інший варіант. Так, на резиночки набір 8 штук 18 гривень. Ось тут. Набір коробок металевих. 2 штуки. Ціна 115 гривень. З тобою можу не боятися. Казати кожен. Такі є. Три варіанти в асортименті. Спонж косметичний на підставці 40 гривень.
Такі веселі, як яйця, підставочки. Знаєте, під яйця є такі. До речі, підставка ось ця теж така, як силіконова, але твердіша. Так, і є ще ось такі. Зараз вам покажу. Такий варіант. Я думаю, це зручно. Навіть помити спонж, поставити для просушування. Так, о, ще один варіант, бачите, я не помітила. Такий з буском. Так, дзеркальце це з минулого разу. Нема цінника. Брелочок у вигляді тваринки. Ціна 25 гривень. Тримач-фіксатор для нарізання овочів чи фруктів по 27 гривень. Три варіанти кольорів. Іграшки для домашніх улюбленців. Ось ці новинки. Бачите, тут поєднання, такий текстильний варіант. Так, ціна 100 гривень. Ось такий. Так, млинок для спецій 249 електричний. Набір для чищення електроніки та гаджетів за 70 гривень. Це є тримач для смартфона. Так, де тут є? Ось він. От такий варіант. Ціна всього 20 гривень. Стрічка самоклеюча 32 гривні. Ліхтарик налобний 70 гривень. Так, це є запальничка електрична USB 100 гривень. Ой, давно не було їх. Це є набір тримачів самоклеючих 35 гривень. Так, всі вони в однакових кольорах: жовтий, зелений та сірий. Набір ізоляційних стрічок 5 штук за 40 гривень. Такий варіант. Клеєвий пістолет 100 гривень. Валики для чищення одягу 60 гривень. Ще маю таку колбу для зберігання. Так, навушники вакуумні з мікрофоном 70 гривень. Кабель. Тут, бачите, йде роз'єднання на 3, 3 в одному. Ціна 60 гривень. 249 гривень коштує простирадло на резинці. Розмір 90 см на 2 метри і висота 25. Склад 100% бавовна. І ось такі кольори.
Так, каструля керамічна 3,2 літри об'єм 449. Такі вони. Плед 349 гривень. Розмір 1,50 м на 2 метри. Є вони із різними зображеннями. Склад поліестер 100%. Ось. І три варіанти зображень. А цей однотонний. Сушарка для столового приладдя. Ціна 119. Ось тут вони. Опа, давайте так витягнемо. Ага, це такі вони прорезинені всередині і, наскільки я знаю, вони є в різних кольорах. Зараз постараюсь вийняти. Щільно вони. Бачите? Не мали б ковзати, тому що тут таке покриття антиковзаюче. 67 гривень коштує органайзер універсальний в холодильник. Скажу вам, не лише в холодильник, можна і в полицю такий органайзер. Бачите, він має такий спереді кут. Так, всього є 4 варіанти. Сірий, бежевий, білий і світло-сірий. Кошик пластиковий об'ємом 2,5 літри за 52 гривні. Теж є кольори на вибір. Сірий, рожевий. До речі, я вам ось цього не сказала, параметри тут дуже гарно прописано 20, 30,5 і висота 13. Об'єм 5,7 літрів. Це ось ці. Миска об'ємом 8,5 літрів за 60 гривень. Ось така пластикова. Яскравих кольорів. Злив гнучкий для змішувача 50 см, ціна 189 гривень. О, класно, я бачила, таке на кухнях ставлять. Зручно змивати. Бачите, тут ще є такий економний варіант насадка. Капці жіночі зі з'ємною підошвою. Ціна 299 гривень. Читала їх в анонсі, і так мені цікаво стало, а як це так з'ємна підошва? Зараз ми з вами подивимось. Устілки зігріваючі для рук та ніг. Дві штуки в упаковці дуже гарно тримають тепло. Ціна 14 гривень, зараз по акції. Повертаємося до огляду ось цих домашніх капців. Грілку ось цю попередню, що я вам показувала, це жінка-покупець мені порадила, показала, казала, що вони дуже-дуже гарно зігрівають. Тож я одразу, не відходячи, так би мовити, від каси, показала вам. А ось ці капці, до речі, бачу таке вперше. Бачите, вони йдуть на такі, як липучці, <laughs> це підошва.
А це, власне, тапочки. Вони ось так вставляються. Дуже гарно вони кріпляться. Я пробувала <laughs> відривати, то вони так дуже гарненько тримаються. Ну, таке щось незвичне нове. Є вони в трьох кольорах: такий салатовий, світло-рожевий та сірий. Такі рушники-підкладки для просушування посуду по 100 гривень. Є в двох кольорах. Подушка декоративна 179 гривень, розмір 45 на 45 см. Бурки жіночі. Такі, до речі, більших розмірів, це дуже зручно. Ціна 399 гривень. Колготи жіночі 70 ден 65 гривень. Колготи дитячі по 100 гривень дюна. Труси жіночі 47 гривень. Чоловічі труси сімейні 80 гривень. З 48 по 58 розмір. Майка чоловіча 100% бавовна. Є в білому, в чорному та в світло-сірому кольорі. Ціна 75 гривень. Рушники кухонні. Такі вже весняні з квітковими зображеннями. Розмір 45 на 60 см, ціна 45 гривень. Серветки автомобільні мікрофібра 30 гривень. О, гарна акція. Розмір 30 на 40 см. Така цікава щітка із ручкою. Сказала, це жорсткіша губка. Скрибок по 40 гривень. Синій, зелений та блакитний колір. Набір серветок з мікрофібри 5 штук. Розмір 30 на 30 см. Ціна 63 гривні. Так, різноманітна пряжа 60, 80, 80, 50, 60, 60. Такий варіант. Давайте подивимось, який тут код. 277, 50 гривень. Це є Тедді, 60 гривень. Так, і по 100 гривень. Ось такі. Шапки чоловічі, дуже гарна знижка, 50 гривень. Утеплена шапка 64, шапка жіноча на синтепоні 100 гривень. Це є набір. Тут і шапка, і баф. 109. Така шапка Панама. Ціна 80 гривень.
Набір вішаків з такими прорезиненими вставками. В наборі є 4 штуки. Ціна 90 гривень. Дуже багато є товарів до Дня закоханих. Постараюсь вам скоренько все показати. Так, це є набір повітряних кульок 10 штук за 40 гривень. Прикраса декоративна, LED із підсвіткою. Так вони виглядають у ввімкненому стані. Батарейки вже йдуть в наборі, дуже гарні. Можна їх підвісити при бажанні. Так, ведмедики дорожчі по 139 гривень, а це ось такі по 40. Сердечка. Є ще квіточки. Так, ще щось є, зараз подивимось. Це ось такі декоративні форми різні із підсвіткою. Класно те, що батарейки вже йдуть в комплекті. І бачите, вони є різних форм. І ведмедики, і квіточки, і серця. Ще бачу є інші форми. Так, такий ведмедик ніби із троянд. Ще щось з крилами, мабуть, серце, так. Серце із крилами. По 40 гривень. А от там ті ведмедики в склі по 139. По 73 гривні свічка у вигляді серця. А є ще у вигляді квіточки. Так. Статуетка є у вигляді ангелика або у вигляді ведмедика. Статуетка скляна за 50 гривень. Мило декоративне, набір 6 штук. Дуже гарненькі ці мила. Ціна за набір 30 гривень. Свічка ароматизована у скляному свічнику. Такі метелики. Вау! <clears throat> Такі свічки є в різних кольорах. Красота просто. Вони є ароматизовані. Бачите, і кришка скляна, і з метеликом. По 119 гривень. Свічка ароматизована у свічнику. Вирішила просканувати і перевірити ціну, бо бачу, що 139 гривень ціна одна, бачите? А є ще одні. Вони вже інші і більші. Ці, до речі, матові, а ці йдуть такі блискучі. Так, це їхня ціна.
139 гривень. 50 гривень коштує свічка декоративна у формі серця. Таке серце і є в різних кольорах: рожевий, фіолетовий, білий і зелений. Набір декоративних прищіпок 30 гривень, 10 штук. А є із ангеликами, з сердечками, такий варіант з тваринками. Але вони такі попарно, бачите, всі любляться, обнімаються. Так, і ще є з сердечками, листівками, губками та подарунками. Декоративні свічки, такі як кульки-бульки, але це є сердечка. 126. Давайте пошукаю і вам покажу. А ось. Ціна 66 гривень. Цікаві, тут такі рожево-фіолетові кольори. Набір кульок повітряних, вони є із підсвіткою всередині. Тут є інструкція, як це все зробити, щоб воно засвітилось. Ціна 50 гривень, в наборі 5 штук. Листівка, але не просто листівка, а ще є, бачите, можна зробити її своїми руками. Така собі вийде картина алмазами. Ціна 70 гривень. І є різні тут варіанти таких букетів. Набір прикрас декоративних за 60 гривень, 18 штук в упаковці. Вони вже мають таку клейку стрічку. Можна задекорувати що завгодно. Магніт декоративно-сувенірний по 19 гривень. Такі у вигляді валентинок, я б сказала. Кульки, набір свічок. 12 штук за 80 гривень. Набір фігурок декоративних самоклеючихся. Такий ведмедик із сердечком в руках, в лапках. Ціна 179 гривень. Так, це ми проскануємо пізніше. Ви подивіться, яка тут краса. 225 гривень. Куля. Тут такі закохані. Так, а тут нема сніжинок.
Чому воно так? Давайте ще включимо, ще підсвітка. Ага, то треба докупити батарейки. Не буде воно без батарейок. Так, а тут вже плавають сніжинки. І ще один варіант. А, які вони гарні. <laughs> Кожен раз, як бачу ось такі кульки з водою, мені дуже вони подобаються. Кажу, куплю, куплю. Знаєте що? Ще не купила ні одної. Так, набір для творчості. Таке сердечко і в різних зображеннях. Є твариночки, котики, мишки, гірлянда. 10 ламп, метр 40 сантиметрів, 129 гривень. Такий подарунковий набір, аромадифузор і ароматизована свічка. Об'єм аромадифузору 60 мл, ціна за набір 229 гривень. Я так розумію, вони всі однакові. А ні, бачите, є у вигляді квіточки, тут у вигляді серця. Прикраса, світильник декоративний ведмедик 149. Так, це, мабуть, такий плоский варіант, знаєте? Так, такий, бачите, він плоский. Хоча ось тут на картинці виглядає як 3D, це за рахунок того зображення, який нанесений. Працює від USB. І ще є в продажі різноманітні фоторамки. Фоторамка із прищіпками 20 на 40 см, ціна 139 гривень. Клас. Це, я б сказала, навіть фоторамка для творчості. Подивіться, яка краса. Можна, знаєте, що зробити? Якусь фотографію з ОЗД, <laughs> бірочку. Одним словом, фантазія. А що в мене така тематика зразу в голові на рахунок дитини і дня народження, бо сьогодні в одної із моїх донечок день народження. Так, така фоторамка із прищіпками. Давайте проскануємо, бо я щось тепер сумніваюсь. І тут це на 3. Давайте перевіримо. 160. Ні, це є 199 гривень. Ось такий варіант. На 4 прищіпки. А ще є у рожевому кольорі. Тут прищіпки прикріплені до основи. Є ще елементи для самого кріплення на стіну. Гра розвиваюча, магнітна Владі Тойс 159 гривень. Це є тортик, а такий варіант піца.
Набір карток 10 на 10 см, є на різні теми. Ціна 70 гривень.